Доброго ранку, смачного сніданку!
Уявіть, що ваш організм – це автомобіль, який потребує палива, щоб розпочати свій шлях. І якщо ви почнете подорож з пустим баком, шанси на успішне подолання великих відстаней будуть незначними. Так само і з вашим тілом. Початок дня зі здорового сніданку – це те, що допомагає вам заправити свій організм енергією для активного та продуктивного дня. Коли ви спите, ваш організм працює над відновленням і підготовкою до нових викликів. Однак після тривалого періоду нічного відпочинку, вашому тілу потрібно паливо, щоб розпочати новий день. Саме тому сніданок є найважливішим прийомом їжі. Здоровий сніданок – це не лише шматочок хліба з маслом чи солодка випічка. Це повинен бути раціон, який надасть вашому тілу різноманіття корисних речовин. Наприклад, фрукти та овочі – це відмінний спосіб отримати вітаміни та антиоксиданти, які підтримують здоров'я імунної системи та шкіри. Яйця є важливим джерелом білка, необхідного для росту та розвитку м'язів, а також для насичення на довгий час. Злаки, такі як овес або цільнозернові хлібці, містять складні вуглеводи, які надають енергію і допомагають підтримувати високий рівень ефективності протягом дня. Важливо уникати солодких сніданків, оскільки вони можуть призвести до стрімкого підйому рівня цукру в крові, що потім швидко падає, призводячи до втоми та недомагання протягом дня. Таким чином, початок дня зі здорового сніданку – це ключ до успішного та енергійного дня. Щоб заправити свій організм енергією на весь день, не забувайте про фрукти, овочі, яйця та злаки у своєму ранковому раціоні, та уникайте солодких сніданків, щоб уникнути раптових коливань рівня цукру в крові.